Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні говоримо про виплати соціальної допомоги та про те, як підтвердити факт смерті родича, померлого на непідконтрольній Україні території. У ніч на 20 вересня російські війська обстріляли градами та важкою артилерією три громади нашої області – Нікопольську, Марганецьку та Червоногригорівську. По населеним пунктам вдарили 5 разів, випустили понад 100 снарядів. Попередньо люди не ушкоджені, масштаби руйнувань уточнюють. На місці працюють рятувальники та поліція. Детальніше розповість представник головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Знову всю ніч ворог гатив по Нікопольському району з градів та важкої артилерії, випустивши понад сотню снарядів на мирні міста та села. 5 разів російські війська вдарили по Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах Нікопольського району. Внаслідок обстрілів в Нікопольській громаді на базі відпочинку виникла пожежа. Вогонь ліквідували 14 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Понівечені також кілька споруд. В Марганецькій громаді від обстрілів є руйнації житлових будинків. Зараз на місці працюють рятувальники та поліція. Масштаби наслідків зараз з'ясовуються. На щастя, всюди обійшлось без постраждалих.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І далі говоримо про те, як підтвердити факт смерті людини, яка померла на непідконтрольній Україні території. Людина, яка померла на території тимчасово непідконтрольній Україні, і видані там документи є недійсними в нашій державі. А от що робити рідним, які вирішили зареєструвати факт смерті родича та оформити спадкові права? Про це далі розповість фахівець системи безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру Анастасія Юхименко.
Це питання є найпоширенішим зараз від осіб, які є внутрішньо переміщеними. По статистиці, на жаль, не можу сказати конкретні цифри, але, напевно, кожен третій клієнт, який звертається щоденно до системи безоплатної правової допомоги, він звертається з питання саме встановлення факту смерті родичів або на тимчасово окупованій території України, або оголошення осіб померлими, або ж із заявами до нас про встановлення факту смерті осіб у певний період та за певних обставин. Тобто це є дійсно найпоширенішим питанням серед системи безоплатної правової допомоги. І юристи, грубо кажучи, кожного дня стикаються з цими питаннями, з певними нюансами, які стосуються підтвердження факту смерті внаслідок воєнних дій. Є і евакуйовані внутрішньо переміщені особи, які встановлюють факт смерті своїх родичів постфактум, що стосується, наприклад, Маріуполя. Є особи, які встановлюють факт смерті, також є, наприклад, евакуйованими і встановлюють факт смерті своїх родичів або близьких, тих, які залишились на тимчасово окупованій території або на території, де ведуться зараз активні бойові дії. Звертаються також і родичі загиблих військовослужбовців, які також загинули на території, де велися активні бойові дії. Ну і, власне, і телефонують або на електронну адресу звертаються і особи, які безпосередньо проживають зараз на тимчасово окупованій території і потребують допомоги в оформленні документів, які посвідчують факт смерті своїх близьких. За українським законодавством у нас є єдиний документ, який посвідчує факт смерті – це свідоцтво про смерть. Свідоцтво про смерть, в свою чергу, видається на підставі лікарського свідоцтва про смерть, фельдшерського свідоцтва про смерть, на підставі лікарського свідоцтва про перинатальну смерть, тобто про ту смерть, яка відбулася, про внутрішньоутробну смерть ненародженої або мертвонародженої дитини. Також цими документами є рішення суду про оголошення особи померлою, рішення суду про встановлення факту смерті на тимчасово окупованій території України або рішення суду про встановлення факту смерті в певний період. Це щодо останніх рішень суду, це три різні стани, про які я більш детально зараз розкажу. Відповідно, якщо це територія, яка є тимчасово окупованою, або територія, де наразі ведуться активні бойові дії і державні органи, не такі, наприклад, як РАЦ, який видає це свідоцтво про смерть, вони евакуювалися до інших міст, звісно, ви як родич померлого або загиблого, ви не можете отримати свідоцтво про смерть. В такому разі, перше, що я би хотіла більш детально розказати, це встановлення факту смерті в судовому порядку на тимчасово окупованій території України. Від встановлення факту смерті особи в певний період ці правові статуси треба вирізняти. Чому? Тому що непідконтрольна територія України у нас визнана лише Верховною Радою. І вона зараз є незмінною станом на ті зміни в 14-15 роках, коли це була лише Донецька та Луганська області. Тобто встановлення факту смерті на тимчасово окупованій території в судовому порядку Ця процедура застосовується лише для тих померлих осіб, які по факту померли або загинули на території, де встановлено окупаційну владу. Тобто там, де вже є окупаційна влада, де є органи окупаційної влади, там, де вже вам хоч якісь документи, не визнані Україною або іншими державами, вам можуть видати. Тобто, що для цього потрібно? Для того, щоб встановити саме факт смерті на тимчасово окупованій території України. Перше, це лікарське свідоцтво про смерть на цій території, тобто на території, яка є непідконтрольною тимчасово Україні. Далі, на підставі цього лікарського свідоцтва про смерть для захоронення ви отримуєте все ж таки, ну, або якийсь будь-який родич, або знайомий, хто буде займатися похованням людини, отримує свідоцтво про смерть, видане окупаційною владою, тобто свідоцтво про смерть видане РАЦСом вже окупаційної влади. І бажано, звісно, кожен по-своєму із клієнтів нашої системи цю інформацію сприймає по-різному. Доказовою базою є фото або відеозйомка або місця поховання, або самого захоронення. Для клієнтів ця інформація може бути дивною, але якщо ми говоримо про встановлення юридичних фактів, все ж таки має бути доведено, що саме цю особу, там з певною, наприклад, фотографія таблички захоронення, все ж таки рекомендовано мати. Обов'язковості звернення до РАЦСу уже на підконтрольній території України для встановлення факту смерті в судовому порядку немає. Тобто ви можете мати на руках отакі документи, як лікарське свідоцтво про смерть, свідоцтво про смерть, видане окупаційною владою, і бажано фотографії захоронення вашого родича або близької особи. І можете звертатись до суду за місцем проживання особи, яка буде встановлювати цей факт, і заявою про встановлення юридичного факту смерті на тимчасово окупованій території України. Але, повторюсь, це той випадок, коли вже встановлено окупаційну владу. Не там, де йдуть активні бойові дії. Для активних бойових дій зовсім інша процедура, але документи схожі. Це лише для тих територій, де є окупаційна влада. Далі, заява до суду, як я вже сказала, подається за місцем проживання того родича або тієї близької особи, яка буде заявником. А це може бути, близькі родичі, тітка, дядько, в принципі, будь-хто, хто може підтвердити свій родинний зв'язок між померлим та особою, яка звертається до суду. Судовий збір в цьому випадку не сплачується. Ну і взагалі ця заява розглядається судом негайно з моменту отримання заяви. Ну, але все ж таки, як люди, які, це бюджетна сфера і взагалі, суди зараз перевантажені, треба все ж таки розраховувати на 2-3 дні розгляду цієї справи. Тобто за 2-3 дні у вас є все ж таки рішення суду на руках, з яким ви далі йдете до РАЦСу і отримуєте свідоцтво про смерть, з якого я починала. Це перший варіант для непідконтрольної території, там, де є окупаційна влада. Там, де немає окупаційної влади, це другий варіант. Але все ж таки йдуть активні бойові дії, органи державної влади, от РАЦ, юстиція, вони є евакуйованими і вони не можуть посвідчити факт смерті вашого родича. В такому випадку також бажано все ж таки зафіксувати смерть або фельдшером, або будь-яким лікарем, у кого залишились хоч якісь печатки, тому що це такі відправні дані документи, які мають міститись. Тобто були у нас на практиці такі випадки, коли представники органів державної влади поїхали, але все ж таки окремі там лікарі з печатками залишились, і вони посвідчували факт смерті лікарським свідоцтвом про смерть або хоча б записом в картці померлого, яка знаходиться в лікарні. Тобто із документів, які можуть посвідчити факт смерті, це або довідки про смерть, або пояснення сусідів, свідків, тих осіб, хто займалися похованням. Це витяг з книги поховань, яка знаходиться також в органах місцевого самоврядування, але люди, які залишились фактично на території, де ведуться активні бойові дії і не могли евакуюватися, все одно вони ведуть цей реєстр поховань. Тобто будь-які документальні дані, які можуть посвідчити, що на участку, наприклад, 157, дійсно похований конкретно визначена фізична особа. Це можуть бути письмові пояснення з вказанням паспортних даних, місця проживання та ідентифікаційного коду, наприклад, сусідів, осіб, які займалися похованням. Ну і, звісно, фото-відеофіксація, яка може сопоставити, що дійсно ця фізична особа є померлою і похованою на відповідній земельній ділянці, на відповідному земельному участку. Далі, цей перелік документів, він подається і оформлюється разом із заявою про встановлення факту смерті особи в певний період. Тобто ми визначаємо вже не те, що особа загинула, наприклад, або померла на тимчасово окупованій території України, а що вона померла, наприклад, 9 травня 2022 року у місті, наприклад, Сєвєродонецьк, ну, якщо він до того моменту ще не був окупований, а просто там велися активні бойові дії. Тобто в такому сенсі. Процедура ж така сама. Судовий збір не сплачується, заявником переважно виступають родичі загиблого або померлого, і також рішення суду видається негайно з моменту поступання такої заяви, але треба все ж таки розраховувати на певну кількість днів, до 5 це максимум. І така ж сама процедура. Отримуєте рішення суду і далі до РАЦСу, аби вже отримати свідоцтво про смерть, видане підконтрольними Україні державними органами, тобто РАЦСом. І третій випадок, на жаль, він найрозповсюдженіший, те, що стосується, наприклад, Маріуполя, де до нас звертались жителі Маріуполя. Ну, це в основному, зараз, я так розумію, це піде харківський напрямок і люди з деокупованих територій, напевно, підуть з подібними запитами до нас. Це коли зовсім немає ніяких документів. Ми розуміємо, що в тому ж Маріуполі вже не було можливості ані отримати лікарське свідоцтво про смерть, не посвідчити той факт смерті, не поховати людину і навіть не сфотографувати, тобто зовсім немає документів або даних, які посвідчують факт смерті особи. В такому разі особа підлягає встановленню в судовому порядку її померлу. Тобто судом оголошується особа померлою, також за заявою родичів. В нашому випадку особа може бути оголошена померлою на період воєнних дій протягом 2 років з моменту закінчення цих дій. Але якщо існують певні якісь фактичні дані або відомості про те, що дійсно ця особа є загиблою, суд може постановити рішення раніше, ніж зі спливом двохрічного терміну, але не раніше, ніж 6 місяців з орієнтованої дати смерті. Поки рішень в нашому центрі про оголошення особи померлою немає, але я скажу одне, досить багато евакуйованих жителів Маріуполя зверталось з подібними заявами до нас про оголошення їх родичів померлими. Це, повторюсь, на випадок той, коли зовсім немає ніякої інформації про те, що особа загибла, велись активні бойові дії і будь-яких свідчень або інших даних, як, наприклад, фото, відеоматеріали у вас, як у родичів загиблих осіб. Щодо процедури, хто може допомогти в нашому регіоні, як взагалі це відбувається. Система безоплатної правової допомоги надає безкоштовну правову допомогу внутрішньо переміщеним особам, і, зокрема, з питань встановлення факту смерті. Тобто ви, як родич потенційно померлого або загиблого, повинні мати на руках копію свого паспорту, ідентифікаційного коду і довідки про взяття на облік як внутрішньо переміщеної особи, і звернутися до будь-якої точки доступу до безоплатної правової допомоги, де юристи наших центрів, нашої системи допоможуть вам безоплатно скласти подібну заяву. Повторюсь, судовий збір не справляється в цьому випадку, тобто, в принципі, витрати лише на копіювання фактичних даних, тобто доказової бази, яка піде до суду.
Це була фахівець системи безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру Анастасія Юхименко. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У нашому регіоні завершили виплату всіх видів державної допомоги за вересень. Загалом її отримали 165 тисяч людей. Третина з них – це родини, в яких виховують дітей до 3 років. Родин з дітьми до 3 років, а також людей з тяжкими захворюваннями та інвалідністю найбільше серед тих, хто отримує допомогу. У вересні таких 56 тисяч та майже 40 тисяч відповідно. Детальніше розповість заступниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ольга Горб.
Органи соціального захисту населення продовжують працювати у посиленому Та безперебійному режимі для забезпечення окремих категорій населення державною підтримкою. Завершено в повному обсязі виплату всіх видів державної допомоги, а це 165 тисяч осіб, які проживають на території нашої області за вересень, що становить 100% від потреби. У поточному місяці державну допомогу отримали майже 56 тисяч родин, в яких виховуються маленькі діти від 0 до 3 років, 16 тисяч малозабезпечених родин, з яких майже четверть – це багатодітні родини, 4,7 тисяч осіб, які опікуються дітьми-сиротами та дітьми, позбавлені батьківського піклування, майже 40 тисяч осіб з тяжкими захворюваннями, осіб з інвалідністю та діти з інвалідністю, 10 тисяч одиноких матерів і 12 тисяч багатодітних родин та інших. Крім того, 5 вересня поточного року Департаментом соціального захисту обласної адміністрації в повному обсязі здійснені фінансування виплат всіх призначених громадянам житлових комунальних субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг у готівковій формі. Структурними підрозділами з питань соціального захисту області для виплат населення пільги та житлові субсидії спрямовуються понад 43 мільйона гривень, що також становить 100% від потреби області. На сьогодні в нас немає заборгованості стосовно соціальних виплат по соціальним категоріям нашої області. 7 вересня 2022 року грошові кошти вже перераховані громадянам на особисті рахунки. Виплати коштів пільговим категоріям у безготівковій формі на суму майже 18 мільйонів здійснюються через Міністерство соціальної політики з подальшим зарахуванням коштів пільговикам на рахунки Ощадбанку. І також стосовно цих виплат в нас заборгованості немає. У поточному році станом на 19 вересня в області народилося майже 11,5 тисяч малюків. Кожна четверта родина, а це майже 3 тисячі родин, отримали натуральну допомогу пакунок малюка. 8,5 тисяч родин звернулися безпосередньо до органів соціального захисту на призначення грошової компенсації. Приблизно 800 родин скористалися можливістю надання заяви в електронному вигляді через комплексну послугу «Є-малятко». 8 тисяч родин допомогу вже призначено, і з 1.07 цього року розмір такої допомоги складає 6600 гривень. За вересень 2022 року за рахунок коштів державного бюджету виплачено компенсації і допомогу особам, які постраждали в Чорнобильській катастрофі, на загальну суму майже 5 мільйонів гривень. Таких людей в нас в області проживає 13 тисяч. На сьогодні в нас в області зареєстровано 398 тисяч внутрішньо переміщених осіб, з них 323 тисячі – це люди, які приїхали в нашу область, починаючи з 24 лютого 2022 року. А в тому числі до нас приїхало майже 90 тисяч дітей, 18 тисяч осіб з інвалідністю, 88 тисяч людей пенсійного віку і з них 202 тисячі осіб працездатного віку. Найбільшу кількість внутрішньо переміщених осіб облікували у себе міста Дніпро, це 162 тисячі, і місто Кривий Ріг – майже 60 тисяч осіб. Найбільшу кількість переміщених осіб в нас розмістилися з Донецької та Луганської області, це майже 60% від загальної кількості. У місто Кривий Ріг здебільшого переселюються люди з окупованих територій Херсонської області, а також територій Миколаївської та Херсонської області, де активно ведуться бойові дії. На сьогодні кожен, хто зареєструвався з внутрішньо переміщених осіб, мають можливість отримувати державну допомогу, державну виплату в розмірі 2200 для дорослої дитини, 3300 для дитини або людей з інвалідністю. Також всі нарахування проходять через Міністерство соціальної політики. На сьогодні затримок в цьому питанні немає. Ще одне дуже актуальне питання – це проведення евакуації самотніх літніх людей з території нашої області, де активно проходять бойові дії та щоденні обстріли. Це Криворізький, Нікопольський, частина Синельниковського району. Через обласний департамент соціального захисту проходить евакуація людей, які потрапляють до таких складних умов проживання. Ми надаємо відокремлену можливість евакуації до Західної України в облаштованих містах, це санаторії та гуртожитки. Якщо у вас є така потреба, ви знаєте своїх сусідів або родичів, які потребують такої допомоги, а саме самотні літні люди, які залишаються сам на сам з бідою, будь ласка, звертайтеся до ваших міських або селищних рад, які включені до переліку зон, де ведуться бойові дії, або до обласного департаменту соціального захисту. Ми з такою людиною зв'яжемось, роз'яснимо, як проходить евакуація, і достатньо комфортно перемістимо людину в безпечну зону, і ми не будемо хвилюватися за вас. На сьогодні реєстрація проходить в плановому режимі, в нас немає пікових нагрузок, як було раніше. Так, звичайно, коли було значне переміщення внутрішньо переміщених осіб, а це був здебільшого травень-червень місяць, були деякі навантаження на соціальний захист, але ми робили роботу таким чином, щоб люди не відчували на собі проблематику накоплення таких справ. І на сьогодні ми бачимо тенденцію, трошки менше реєструється людей, які приїжджають до нас в область, тобто вже є тенденція на спад, і здебільшого люди виїхали з таких активних бойових дій. І на сьогодні ми бачимо, що в принципі соціальний захист в Дніпропетровській області вже працює в такому звичайному режимі, і дуже добре, що підтримка держави є на високому уровні. Усі соціальні захищені платежі, вони проходять в зазначені терміни, і якихось затримок в нас в області немає. Ми проводимо евакуацію планову, тобто людині потрібно звернутися до міської селищної ради або до обласного департаменту, надати замовлення, заявку, і ми з області відправляємо людей потягами на Західну Україну. Це абсолютно безкоштовно. Люди приїжджають в зазначене місце, яке проговорюється з ним ще на початку евакуації. Їх зустрічають на Західній Україні, за що хочу подякувати окремо усім, хто працює саме на кінцевому місці на Західній Україні і приймає наших людей, і надають їм затишок, і надають можливість провести зимовий період в більш безпечному і гарантовано жилому приміщенні. Санаторії і гуртожитки, які надаються, також проживання там безкоштовне.
Це була заступниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ольга Горб. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Наталя Назор. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.